Останніми днями соцмережі вибухнули повідомленнями, що українцям почали блокувати банківські карти без попередження.
Банк блокує, а потім питає, а що це за гроші?
Одна операція, і банк також може заблокувати одразу.
Коли гроші заблоковані і нема якихось документів, рішення приймає суд, доход держави. Є вже змова з банком, а з окремими співробітниками банку, які контролюють ці операції.
В таких ситуаціях винен банк?
Да. Гроші ваші знялись з картки. Ви нічого не робили.
Це якийсь жах. І з кожним роком, з кожним місяцем таких ситуацій все більше. Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його просувати. З нами сьогодні Ігор Львов, фінансовий аналітик та банкір.
Вітаю вас. Дякую.
Останніми днями соцмережі вибухнули повідомленнями, що українцям почали блокувати банківські карти без попередження. Банки пояснюють це блокування з невідповідністю операції фінансовому профілю клієнта. Як це загалом працює, що таке фінансовий профіль клієнта і які операції банки розцінюють як підозрілі?
От, це така, знаєте, то, що ви запитали, це в банку називається правила фінансового моніторингу на 82 сторінках. Із них то, що ви запитали, ті от попередження, не попередження, ну то достатньо такий серйозний момент. Ну, дивіться, значить, банки являються агентами валютного і фінансового контролю на ринку. Національний банк їм дав таку ліцензію, і не Національний банк, а державні і комерційні банки, вони являються, назовемо так, наглядачем за цими операціями. Чому я вам приведу таку довідку інформаційну, яку вам, мабуть, ніхто не скаже. По оцінкам банків, таких карток, які було заблоковано в 25-му, верні, в 24-му році, 24-му, що по 25-му ще такої довідки нема. 20% від всіх карток, які випустили банки в 24-му році. 20%. Із цих 20% 30% пішли на судові справи. Тобто це велика цифра. А чому, перше, чому блокуються без попередження? І чи мають право банки без попередження блокувати? Мають. Мають. Це написано, що таке картка? Картка – це додаток до рахунку, який відкривається в банку. Ви можете карту не брати, у вас Просто рахунок. Але ви взяли там таку картку, таку, і там пишуть, в яких, ну, що банки, перше, можуть блокувати, друге, в яких випадках, ну, я далі розкажу, в яких, і третє, там далі пішло-пішло. Перше, чому блокуються? Ну, перше, мають право. Це написано в угоді, яку підписав банк і клієнт на відкриття рахунку. Друге, чому? Ну, є такі випадки, чому банки без попередження це роблять. Хоча треба, може було б попередити раз, другий, третій і так далі, і так далі. Є такі фірми, як раніше називали однодневки. Вона відкривається на один день, два дня, гроші на цю фірму поступили, пішли, і фірма закрилась. Ну, це така, знаєте, ночна фірма, називаємо так, яка відмиває гроші. Потім така ж фірма відкрилася, на цю фірму теж зайшли гроші, на слідуючу і так далі, і так далі. І поки банк буде запитувати, а що це за гроші і так далі, і так далі, там вже піде отмив по повній програмі. От. Тому перше, що роблять банки, блокують, а потім запитують. А які гроші, які операції блокуються? Ну, по-перше, які не природні для клієнта. Отут ми кажемо про фінансовий профіль чи про фінансове обличчя клієнта. Ну, що таке фінансове обличчя? Ну, от я, наприклад, клієнт банку. У мене, наприклад, заробітна плата, як у клієнта банку фізособи, і у мене картка 20 тисяч гривень на руки. Плюс я там, наприклад, здаю квартиру в оренду і получаю за це 10 тисяч гривень. Плюс там у мене депозит в банку, плюс ще там 10 тисяч. Тобто у мене, скажімо так, надходження 40, ну, 45 тисяч гривень. А у мене находить там, допустим, 80 тисяч гривень, 85 тисяч. І це кожен місяць. І банк, що робить банк? Банк блокує, а потім питає, а що це за гроші? Тому що банк, тому порада, що банк не блокував, а ми ж всі ж досвідчені вже фінансово, треба прийти в банк і сказати: шановний банк, так і так, от у мене там зарплата, там, а я от що там щось там, якась там у мене там, ну, наприклад, я не знаю, там, якісь ще там якісь надходження є. От, банк що скаже? Покажи, документально покажи, що це за надходження. Ти показав банку, що це за надходження, нема питань. І далі ці гроші поступають, ніхто нічого не блокує. Тобто, скажімо так, треба профілактика, розмова з банком. Тому що коли банк бачить твій профіль, твоє фінансове обличчя, що в тебе доходи 40 тисяч, а в тебе там 70-80 тисяч гривень, є питання. Хоча є і такі суми, наприклад, Ну, для банка ліміт, наприклад, коли свыше 100 тисяч гривень надходить сума, банк може її не прийняти, заблокувати. Тобто походження грошей. Тобто ви прийшли, наприклад, відкривати депозитний рахунок в банку, принесли 200 тисяч. Вам банк скаже, а де ви взяли ці гроші? Тобто не блокуються, вони їх не приймають. Які, значить, перше, це невідповідність вашому фінансовому обличчю. Друге, є таке призначення платежу. Ну, наприклад, платежі ви пишете за криптовалюту. Що це за криптовалюту ви купляєте? І де це ви купляєте? Це ж за обмін валют. Чи за борги. Борги покажіть судове рішення, що ви віддаєте борги. Тобто кожна для банка невідома, скажімо так, операція должна бути документально підтверджена. Тоді не буде ніяких блокувань. Є багато ще випадків. Наприклад, вам приходить в день по 700, по 800 гривень там 5-6 разів. Там зайшло, там зайшло. Ну, це не зарплата. Але це викликає підозру. А що це за гроші? А може ви там торгуєте там якимись там чулками чи, я не знаю, там алкоголем, чи мало ли. Вот. Є багато випадків, коли блокується картка, коли взагалі нема руху грошей не по карті, а по рахунку. Ну, нульовий. Банк автоматично каже, там полгода нема, півроку нема, все, ми блокуємо. І це не прописано в угоді. Оці всі випадки, це я розказую, то, що ви зобов'язані почитати угоду з банком, і там все написано. І все. І то, що ви кажете випадково, то я вже років 30 даю інтерв'ю по цьому вопросу. Давайте абстрагуємося. Тут блокуються не тільки картки, тут банки блокуються. Ми співпрацюємо з міжнародними платіжними системами Western Union, MoneyGram там, і так далі, і так далі, і так далі. І надходять перекази з-за кордону. Наприклад, там на мене прийшло там три платежа від Іваненка, Петренка і Сидоренка. А моя фамілія Львов. І у банка, а вони навіть не, вони сразу блокують, а потім питають, а що це таке? Должна бути допомога, фінансова допомога Члена сім'ї чи хтось із родини. А Іваненко – це ваша родина, Петренко – це ваша родина, і там хтось там іще. Ні. Тому ми кажемо не тільки про картки, ми кажемо і про перекази. Тим паче, що багато українців сьогодні знаходяться за кордоном. Тому, і опять же, предваряя ваше питання, а що робити? От заблокували карту. Ми сказали, що треба читати угоду. Що перед тим, як тобто банк має право. Саме головне, щоб була відповідність, щоб банк знав, що це за операції. Ваша зарплата на вашу зарплатну картку надходить. Депозити, покажіть депозитну угоду. Оренда квартири, покажіть оренду квартири. Покажіть це банку раз і все, і ніяких питань не буде. Що робити? Куди біжать? Значить, перше, до банку. Банк заблокував. Ви звертаєтесь до банку, пишете їм листа о том, що просимо роз'яснити, що произошло. Вони вам пишуть, треба, ми заблокували, тому що там то, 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 ну от, покажіть нам документи. І ви повинні показати ці документи. Наприклад, у вас нема цих документів. Ну, тоді треба юрист. І тоді в судовому порядку це питання треба вирішувати, щоб розблокувати ці гроші. Тому що, скажімо так, фінансовий моніторинг у нас робить, я вам показав, сказав, що 30% карток, які були заблоковані банками, вони були підозрювані у фінансових оборудках. 30%. 30. Це багато.
Ви дуже детально все розказали. В мене ще є декілька запитань. Тобто конкретної суми, з якої банк буде, немає.
Ні.
Це під кожний конкретний кейс.
Ні. Це індивідуально. Ну, ви саме, тому що може і по 500 гривень заходить, ну багато. І може там, допустим, банк установив 100 тисяч, а на мене зайшло там 40 тисяч. Ну, по 500 гривень.
От оці, якщо є якісь підозрілі операції, це може бути декілька операцій, як ви тільки що сказали, чи може бути одна операція і банк також може заблокувати одразу?
А я вам теж сказав, що може бути операція, наприклад, от як банки однодневки. Відкрилась якась фірма, рахунок, гроші зайшли на нього, скажімо так, потім гроші знялись і закрилась. А банк, коли банк би робив запит, ну так вже все, нема кому робити запит. Компанія закрилась. От, тому, перше, це може бути і великі. Ну, наприклад, компанія з оборотом, ну, наприклад, там 100 тисяч гривень в місяць. Вона там щось купляє, продає, тут на неї заходить мільйон.
Що за гроші? Банк має право заблокувати? Має. Він заблокував і питає: хлопці або дівчата, а що це таке? А от це от, і вони показують там якусь угоду. Нема питань. Нема питань. Ілі, наприклад, я приходжу в банк, приношу там 1 000 000 гривень і кажу: от я хочу на депозитний рахунок принести гроші. Одна операція, 1 000 000 гривень. А що це за гроші? А я показую, а я продав свою квартиру, от угода. Нема питань. Це одна операція. А також є багато операцій. Тобто, коли, таке поняття, як невідповідність фінансовому обличчю. Оце ми опять приходимо до нашого, тобто, щоб для людини простої було понятно, чого банк так робить. Ну, собственно, і все.
Так, це я вже зрозуміла. А ще одне запитання до вас. Ви казали, якщо немає таких доказів, треба звертатися до юриста. Що взагалі відбувається з цими грошима? Якщо, наприклад, буде в суді справу програно, що далі відбувається з цими грошима? І, наприклад, якщо ця ситуація сталася в одному банку, чи може така ситуація повторитися в іншому банку, куди ці гроші діваються?
Ну, перше, коли гроші заблоковані і нема якихось документів, які підтверджують, що це гроші законні, тоді, значить, рішення приймає суд. Суд прийняв рішення, що ці гроші должны бути заарештовані. Ну, там суд там першої інстанції, другої, третьої, і так далі, і так далі. І коли суд приймає рішення о том, що ці гроші, наприклад, це, ну, скажімо, незаконні, і тоді є два варіанти: чи в доход держави, чи суд далі направляє і вже по факту отмива грошей може бути уголовні, то, що я вам казав, 30%, то, що може уголовні справи по відмиву. От зараз от всі говорять про Міндіча і так далі, там же ж оце, то, що ми кажемо, там же вже ФБР до цього долучилося, тому що гроші знімалися з американських банків. І це є проблема. Тому що, вроді як, це гроші були нормальні, всі там і призначення платежу, а це, бачите, як воно. І уголовна справа в Україні і зараз на ці гроші будуть дивитися вже по-іншому. Тому це буде рішення суду. Ну, коли Як правило, 90%, коли такі є моменти, от, то це йде вже в доход государства.
Ще є одне запитання з приводу шахрайських операцій. Чому, коли гроші, якщо заходять до мене, наприклад, на рахунок, цю картку можуть заблокувати? А якщо через шахрайські операції в когось є доступ до моєї картки, ці транзакції, вони не блокуються. Наприклад, я не знаю, чи чули ви чи ні, в Україні була дуже така розголошена справа Ксюші Манекен з Монобанком, коли від неї 6 мільйонів гривень перевели на ФОП інших користувачів.
А от тут є вже змова з банком. Тут же є змова, точніше, не з банком, а з окремими співробітниками банку, які якраз контролюють ці операції. Тому, коли ми кажемо про справи судові, і там досить часто фігурують співробітники банку, які керують цими і контролюють ці операції. Тому і у нас і виходить, що хтось виїхав за кордон, наприклад, да? От, і хтось не проконтролював, гроші ушли за кордон чомусь, і хтось не проконтролював. Вашу картку заблокували, а ви забули там сказати, що я продала квартиру, і там гроші там прийдуть на этот самий, на вашу картку. А шахраї, вони шахраї, тому вони і шахраї, тому що у них є, скажімо так, криша. Може, і правоохранительні органи, да, там теж задіяні. Тому цих перевертнів вони були, є і будуть. Ну, це таке життя. Там, де є гроші, там завжди є хтось. Тому ці от недобросовісні співробітники, в тому числі і банку, правоохоронних органів, вони дають от таку можливість, що, ну, от така ситуація.
А як тоді, ну як захиститися себе, це зрозуміло. Хоча, мені здається, зараз такі придумують схеми, що і навіть освічена людина буде дивитися і довіряти. Як так з такими ситуаціями винен банк?
Да. Це ви не робили ніяких операцій. Вам прийшла зарплата 15 тисяч гривень, предположимо. І раз, гроші ваші знялись з картки. Ви нічого не робили. Це проблема банку. Ви пишете листа на банк, в службу безпеки і кажете таке, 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 таке. Вони зобов'язані вам відшкодувати, провести службове розслідування, ну і там зробити висновок.
А якщо, наприклад, людина сама
Тільки так.
Перевела комусь кошти, перевела шахраям кошти. Вона не зрозуміла, що це шахраї, тому що зараз і такі сайти підроблюють один в один, і дзвонять від банків, і представляються представниками банків. Що робити в такій ситуації? Хто винен тут?
Ну тут, знаєте як, тут ну, банк тут вже, як то кажуть, не при ділах, тому що це ваша ініціатива, ви дали доручення банку, ну, перевести, або там саме перевели ці кошти. Там хтось вам там щось там, якийсь рахунок виставив, чи щось там пообіцяв, ви перевели, особливо це інтернет-платежі і прочее, прочее. Тут, коли ви перевели вже кошти, от, там 500 тисяч гривень, 10 тисяч гривень за якийсь там товар чи що, от, і у вас там виникла якась проблема, от, то тут вже питання не до банку, тут вже питання до того, кому ви перевели гроші. Тому що банк свої зобов'язання перед вами він виконав. Гроші ці доставлені до адресата.
А якщо, ну, дійсно сума дуже велика, от в цій ситуації, які є
А дуже велика це яка?
250 тисяч гривень.
О, то, що ми з вами казали, фінансовий профіль. Якщо у вас перекази, ну, наприклад, там, или чи ваша, я не знаю, там, зарплата там, 20 тисяч гривень на руки, а тут ви вдруг десь 250 тисяч гривень, то банк заблокує, він просто не зробить цю операцію. Це нонсенс. Він не прийме ці гроші. По-друге, коли на вас ці гроші зайдуть, банк заблокує і запитає, в чому проблема? Звідкіля ці гроші? І ви скажете, та, ці гроші я продала квартиру, я хочу там Пупкіну відправити там щось там. А покажіть мені, тобто банк за вас робить вашу роботу, надає вам з цими шахраями познайомитись.
Пане Ігорю, дуже дякую за розмову. Дійсно було дуже корисно. Підсумувавши, потрібно читати, що ти підписуєш. Потрібно бути дуже обережним зі своїми фінансами і завжди на сторожі, як то кажуть. Дуже дякую вам, дуже дякую за пояснення і до наступних зустрічей.